Зустрічайте хіт продажів від Розпакуй ТВ. Костюм Мартіна, неймовірне худі та зручні брюки. Оригінальний образ і висока якість за дуже вигідною ціною. Усього від 699 гривень. Костюм Мартіна чудово пасуватиме будь-якому типу фігури, не сковує рухів і підкреслює ваш оригінальний смак. Лаконічний дизайн худі з ультрамодним декором на шнурку виглядає свіжо та незвичайно. До худі відмінно пасують брюки напівприлеглого крою. Образ виходить завершеним із нотками спортивного шику. У колекції багата палітра. Вибирайте сіре, синє, зелене, лавандове забарвлення або забарвлення бордо. Виготовлений костюм з трикотажу преміум якості на основі бавовни. Це ваш комфорт та прекрасне самопочуття у будь-яку погоду. Розміри здвоєні до 66-го. Щоразу перед виходом замислюєтесь, що надіти? Костюм Мартіна – чудовий вибір. Скоріше замовляйте. Ціна усього від 699 гривень. Телефонуйте!
Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus зі знижкою. Ціна усього 399 гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Focus Plus відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Focus Plus дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Focus Plus у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього 399 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як назло сіли батарейки. У Розпакуй ТВ є рішення. Лампочка «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 399 гривень. Ви більше не залишитеся без світла. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі, який заряджається при звичайному режимі роботи. А коли відсутня електрика, сам стає джерелом живлення лампочки. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» неймовірно довговічна. Вона не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Це ідеальне рішення як для дому, так і для вулиці. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за 399 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте! Увага! Турбують постійні болі в суглобах? Важко вставати і підніматися по сходах? Вам потрібна допомога. Турмаліновий наколінник «Актив Плюс». Замовляйте просто зараз. Зі знижкою. Усього за 199 гривень. Наколінник «Актив Плюс» зніме напругу і біль, розслабить м'язи, подарує вам легкість і свободу рухів. А все завдяки анатомічній конструкції та ефективним матеріалам. Наколінник надійно фіксує, а турмалінові вставки активують циркуляцію крові і розслаблюють нервові закінчення, завдяки чому знімається біль у м'язах і суглобах. І ви знову відчуєте радість активного життя без болю і без напруги. Користуватися наколінником дуже просто. Одягніть його на ногу трохи нижче коліна і щільно зафіксуйте застібкою. Наколінник непомітний під одягом. Ви можете носити його вдома, на роботі, займатися в ньому спортом. Поверніть собі легкість рухів і гарний настрій. Замовляйте наколінник «Актив Плюс» зі знижкою усього за 199 гривень. Телефонуйте.
Є знижки на спрей від нежиті Дефлю Сільвер 30% в аптеках «Подорожник».
Для мам та діточок безпечний натуральний дезінфікуючий засіб Стерілокс для рук та дитячого приладдя. Знищує шкідливі бактерії та віруси. Без спирту, натуральний, безпечний для дітей. Купуй у мережі аптек «Подорожник».
Є знижки на сироп від кашлю Пектолван Плющ 10% в аптеках «Подорожник».
Зима засинає, весняні знижки прокидаються до 57%, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Зима засинає, весняні знижки прокидаються. Грейпфрут зі знижкою 14%. Ціна тижня у Сільпо.
Щоб з холодами м'язи та суглоби не боліли, ми зігріваючий дієвий Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся.
Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках.
Для мам та діточок безпечний натуральний дезінфікуючий засіб Стерілокс для рук та дитячого приладдя. Знищує шкідливі бактерії та віруси. Без спирту, натуральний, безпечний для дітей. Купуй у мережі аптек «Подорожник».
Заведи в аптечку Живозан, і він заведе твої суглоби.
Ексклюзивно в Подорожнику від Баумфарм.
Вироби макаронні Ля Паста, локшина зі знижкою 28%. Ціна тижня у Сільпо. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Є знижки на Есенціалі Форте Н 15% в аптеках Подорожник.
Зима засинає, весняні знижки прокидаються. Молоко ультрапастеризоване «Ферма» зі знижкою 24%.
Щоб з холодами м'язи та суглоби не боліли, ми зігріваючий дієвий Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся.
ДНР, ЛНР. Ні, ну як в Криму у нас не буде. Якщо сепаратисти підуть на штурм, дати бій. І щоб ви не сумнівались, перший постріл у ворога буде моїм.
Они вас всех поубивают, если не уйдете.
Нам агент сообщил, что Авдеева жена здесь осталась. Он наша главная проблема по погранцам.